Розказуєте тепер про правила, скільки має знаходитися. То ж
А я є член дільниці. Якої тої, що прийшла, перераховувала. Але до мене черга прийшла. Мої бюлетені.
У нас є на відео зараз заперечення Секундочку.
Вчора ви його не розглянули.
У нас на відео зазнято тут, коли ви розглядали цю скаргу, піднялася рука і чи можна задати питання. Нам не дали задати питання.
Вони мають право захищати свої інтереси.
Правильно.
В який спосіб, законний чи незаконний, вони мають право. Якщо вони зараз не виконують наші умови, значить ми припинимо роботу.
Припиняємо, однозначно. Реєструємося в журналі, кожен
Значить, ситуація така, я вас розумію, це ваші результати, кожен повинен було. От ми захистили інтерес там іншої людини, іншого так. Ми констатуємо факт, то, що є. Якщо ви будете не згідні, можете отримати протокол і звернутися до суду. Це ваше право.
Окружний.
Я також само використав це право. Але заважати роботі комісії ви не маєте права. Це кримінальна справа. Якщо ви зараз не йдете на наші умови, ми припиняємо роботу.
На умови закону України.
Іван Іванович, можна?
Так, будь ласка.
Значить, дивіться, ми звернулися зараз до прокуратури з тим, щоб була дана оцінка попередньому епізоду, який був виявлений. Тобто виявлено псування. Дайте я скажу до кінця речення. Було виявлено псування 20 бюлетенів, яке чомусь з дивних обставин не було помічено на ДВК.
Це ваша думка.
Секундочку, це наша думка, яку підтримують ті люди, які бачили це все. Тому ми звернулися. І ми просимо вас, щоб ви в свою чергу також звернулися до прокуратури, щоб цей факт був різносторонньо розслідуваний. І тільки після цього, щоб продовжились перерахунок бюлетенів. Тому що цей факт є тривожним, і він наштовхує на думку, що відбулося грубе втручання в закон про місцеві вибори, його порушення грубе, яке мало на меті спотворення волевиявлення громадян.
Це теорію я знаю.
Це теорія, Давайте, Іван Іванович, попросимо, щоб прокуратура оцінила.
Я прекрасно розумію. Визнати, значить, визнає спотворення чи не спотворення суд. Ви маєте право звернутися до суду, і суд розкладе все. Значить, прокуратура, ми в цей процес, я не знаю, чи прокуратура втручається, чи йде. Якщо вона втручається, будь ласка, я не проти, щоб були представники прокуратури, чи їхнє бачення цього процесу. Абсолютно. Я тільки за те, щоб була в нас злагода, нормальний процес виборчий, щоб ми могли нормально перерахувати. Ви згідні з цим?
І за межами комісії прокуратура також зможе всі свої обов'язки
Але єдине вас прошу, воно вже вивело мене і любого члена комісії вивело. Звинувачити комісію в те, що ми щось робили.
Ми вас не звинувачуємо.
Нас звинувачили ваші представники.
Давайте, хай органи відповідні дадуть оцінку.
Але я ж не говорив на пресу, який тиск робили свободівці на дільницях. У мене повно матеріалу. Ви розумієте, що всі знають.
Давайте ці факти будемо реагувати.
Ті факти серйозні. Тому то давайте не будемо закидати взаємні звинувачення, будемо поступати.
Звинувачень немає. Є прохання забезпечити законність.
Якщо ви вважаєте, що повинна бути прокуратура із цього
Приводу.
З цього,
Виявлено факт.
Чекайте. Із цього моменту ви не даєте нам працювати, ми припиняємо роботу діяльності комісії. Я ж бачу, що ви не хочете вступати.
Ми вважаємо, що поки прокуратура не втрутиться, ми не можемо працювати.
Все. Значить, претензії до мене є? Те, що я вам сказав? Немає. Значить, шановні члени